Емпайр-Стейт-Білдінґ – хмарочос, який давно став невід'ємною частиною нью-йоркського краєвиду. Однак утримувати 80-річну 102-поверхову споруду справа непроста, головне – коштовна. Тож власники хмарочосу вирішили перетворити його на акціонерне товариство, власником якого міг би стати будь-який інвестор, пояснює Андрій Годованець.
Емпайр-Стейт-Білдінґ більше 4 десятиліть вважався найвищою будівлею у світі. Понад 10 років тому її за більш ніж 57 мільйонів доларів викупила родина Малкінс. Утім, нещодавно вони вирішили виставити акції будівлі для торгів на фондовій біржі США і вже навіть подали для цього усі необхідні документи. Усі деталі поки невідомі, але засновник Нью-Йоркської асоціації інвесторів у нерухомість Тереза Мартин вітає такий крок родини Малкінс, хоча й не розуміє, для чого їм потрібно було це робити.
It may be that they may be in trouble and need to raise some funds, but it may just mean that they want to expand and they need investor dollars to actually do what it is that they foresee in their vision to do.
Можливо, їм просто треба зібрати трохи грошей, а можливо, вони хочуть розширяти бізнес, і їм потрібна готівка для інвестицій в подальший розвиток.
Люди, які орендують офісні приміщення в Empire State Building, відмовилися від коментарів на камеру. Утім, у приватних розмовах вони скаржаться на незадовільний стан ліфтів, туалетів та багато іншого, що залишає бажати кращого у 80-річній будівлі. Родина Малкінс витратила на ремонт споруди понад 500 мільйонів доларів. Зокрема, для заощадження електроенергії були замінені більше 6,5 тисяч старих вікон. Тереза Мартин каже, що вкладання в акції будівлі може бути непоганою диверсифікацією інвестицій.
If you're telling me that I can get it for $10 a share, let's say, would I get 100 shares?
Якщо ви скажете мені, що я можу купити акції за ціною 10 доларів, чи куплю я 100?
Yeah.
Так, чи куплю 200 тисяч?
Would I get 200,000?
Навряд чи, але принаймні матиму хоч якусь частку в будівлі.
Probably not, but I would get a piece.
Будівля щовечора переливається різноманітними кольорами, знаменуючи різні події. І хто знає, може, після публічного випуску акцій на фондовому ринку США вона почне світитися зеленим кольором національної валюти. Андрій Годованець, Голос Америки.